Ми можемо служити Тобі. І в цьому Твоє ім'я хай прославиться великого Бога, Бога Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
Сідайте, брати і сестри, а дітки недільної школи, входьте, будь ласка, наперед, і брат Василь вам теж зараз коротенько дасть настанову, помолиться, і ви будете йти у свої класи, будь ласка.
Виходьте, виходьте всі сюди на середину. Старші. Вітаю вас, друзі. Вітаю, дорога церква. Як ваш настрій сьогодні? Виспалися? Ні? Хто не виспався, підніміть руку. О, один. Я виспався сьогодні. Друзі, дивіться, а тут у нас такі красиві вже декорації є. Ух ти, клас! А може мені підкаже хтось, що це таке? Так?
Підготовка до Різдва Христового або до Нового року.
Підготовка до Різдва Христового. Добре. А що таке Різдво? Хто знає?
День, коли народився Ісус Христос.
Супер! Це день, коли Різдво – це народження Ісуса Христа. А це композиція Різдвяного Адвенту. А хто ще підскаже мені, що таке Адвент?
Ну, вроді би очікування.
Супер, ти молодець. Адвент – це є час очікування. В нас сьогодні свічка Різдвяного Адвенту, свічка надії. Давайте ми її запалимо. Друзі, а що нам дають свічки? Це дуже актуально, особливо в теперішній час.
Світло.
Світло, супер. Свічки нам дають світло, а що являється нашим, або хто являється нашим світлом? Нашим світлом являється Ісус Христос. В Івана в 8 розділі, 12 вірші Ісус говорить: «Я світло для світу». Друзі, а що таке надія? Як ви думаєте? Надія, от що це таке? Окрім <laughs> імені, що це таке? Може, старші допоможуть? Що таке надія? В кого є які варіанти?
Надія – це впевненість в можливості здійснення чогось бажаного. Іншими словами, це сприятливий результат. Дивіться, от скоро буде Різдво. Ви надієтесь? Не так. Ви хочете отримати подарунки на Різдво? А ви знаєте, що ви хочете отримати на Різдво? Хто знає, що він хоче отримати на Різдво? Підніміть руку. Батьки, будьте зараз уважні. Так. По черзі всіх.
Я хочу солодке, свою маленьку кухню для дітей справжню і все.
Для твоїх дітей, так?
Настоящу кухню маленьку для
А, настоящу кухню. Добре. Батьки, запам'ятовуйте. Дальше.
Я не буду.
Ти ще не придумав, що ти хочеш? Батьки, вам не повезло.
Наушники.
Наушники тут просто. Ти придумала, що ти хочеш? Ні. Тут батькам теж буде склад. Теж ні? Веніамин, придумав, що хочеш на Різдво?
Машинку.
Машинку на пульті управління.
Книжку з літачків.
Книжку? Яку книжку?
Із літачків.
З літачками чи з літачків? Так, Павло.
Комп'ютер.
Комп'ютер, супер.
Комп'ютер з планшет.
Ще раз?
Комп'ютер і планшет.
Комп'ютер і планшет. Хлопці, у вас ви старші, у вас, напевне, будуть вже посерйозніші.
Не придумав.
Не придумали ще. Добре. Друзі, дивіться, але ви ж на 101% не впевнені, що ви отримаєте цей бажаний вам подарунок. Ви надієтесь на те, що ви отримуєте те, що ви хочете. Це і є надія. Коли перші люди, Адам і Єва, згрішили, Бог вигнав їх з Едемського раю, Едемського саду. Він їм сказав: «І я покладу ворожнечу між тобою», це він звертається до диявола, і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Буття, 3 розділ, 15 вірш. Тобто Бог ще тоді сказав, що буде хтось, хто переможе диявола. Пророк Ісая пророкував: ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвеш йому імення Еммануїл. Ісая 7:14. Це було ще одне пророцтво про народження Ісуса, про народження Месії. Уявляєте, Народ чекав близько 700 років на народження Месії. Їм дав Бог надію, а якщо рахувати від Адама і Єви, то ще більше, про те, що буде Спаситель. Люди на землі отримали надію на спасіння, що прийде той, хто визволить їх від рабства гріха, і надію на вічне життя. Написано, хто вірує в мене, хоч вмре, буде жити. Івана, 11 розділ, 25 вірш. Давайте зараз помолимося і подякуємо Богу за те, що ми маємо надію на спасіння, за те, що ми маємо надію на вічне життя. Хто бажає помолитися? Підніміть руку, щоб я бачив. <clears throat> Так, йдемо. Помолимось.
Бог, дякую тобі за цей день, що ти нам дав цей день. Дякую, що ти нам дав їжу.